Ось такий розвідувальний коптер невдовзі виявлятиме позиції терористів на Donbas. Солдат Національної гвардії демонструє машину, куплену на гроші добровільних пожертв. Хоч крихку конструкцію легко пошкодити, вояки запевняють, річ потрібна.
Стоимость выстрела из П З Р К, как известно, порядка семи тысяч долларов. Ну вот, э, если коптер будет сбит этой системой и будет от- открыт ответный огонь, уничтожен расчет П З Р К вместе с самой установкой, то он уже себя окупит, потому что из этой системы могли сбить э, вертолет, самолет, э, который сам по себе дорого стоит, не считая того, что там есть экипаж, люди, ну, жизни которых бесценны.
Таким коптером можна користуватися в радіусі десяти кілометрів протягом півгодини. Сюди чіпляють ще й тепловізори та камеру нічного бачення. Батальйон «Donbas» та один із загонів десантників вже випробували подібне обладнання в зоні ATO. Ці технічні новинки швидше бонус, бо зазвичай волонтери допомагають найпотрібнішим.
Розгрузи, ліхтарі, берці, камуфляж. Це одне із найнеобхідніших. Ну, звісно, що, наприклад, артилеристи ми попросили метеостанцію, тому що під час, коли їх обстрілювали, ну, був мінометний обстріл їх, один, у них була метеостанція, вона і накрилася. Тобто зараз ми замовили з Америки, чекаємо метеостанцію.
Олександр допомагає військовим ще з часу кримської кампанії. Для пожертв створив банківський рахунок, регулярно озвучує їхні потреби через соцмережі. Схема допомоги солдатам проста і прозора.
Я їм позвоню, кажу, зробіть мені список, що потрібно і кількість, найнеобхідніше. Вони це дають мені. От, е, я вже тоді це шукаю, де найдешевше, що можна купити, роблю список, скільки це приблизно коштів виходить, і кидаю вже карточку тоді, що ось є карточка, стільки то коштів потрібно. Будь ласка, хто може, закидайте. І люди закидають, закуповую, або відвожу, або передаю.
Приятелька Олександра Тамара збирає для українських морпіхів аптечки, зроблені за порадою лікарки Охматдиту, яка працювала медиком під час війни в Афганістані.
При пораненні середньому або тяжкому треба все проколоти і все випити, що в ній є. Тобто. І це якраз буде, там тобі дасть півгодини-годину до того, як ти потрапиш в кваліфіковані руки лікарів.
Тамара також показує порції меду з мотиваційними підписами та дитячі малюнки, які підготували малюки одного з київських дитсадків. А столичні дизайнери вигадали, як можна допомагати корисним та стильним. Якщо купуєш собі одну футболку, друга відправляється солдатам в зону ATO.
За сто двадцять гривень дві футболки купити навряд чи в Києві десь можна. Так що навіть якщо людина заплатила один раз сто двадцять гривень і отримала собі футболку, вона може не переживати, що одну таку саму або навіть дві десь в армії вже хтось носить.
Подібні футболки вже носять не тільки в Україні, але й за кордоном. На них намальовано гетьмана Сагайдачного та розміщено напис українською та англійською. Проте не все так гладко і красиво. Активіст із Волині, який разом із командою однодумців допомагав ремонтувати техніку п'ятдесят першої механізованої бригади, скаржиться на байдужість генералів.
Жоден представник Військового командування, ні О К «Північ», ні О К «Південь», ні Генерального штабу, ні Міністерства оборони. Принаймні на Волині не вийшов на жоден контакт з жодним волонтером для якоїсь синхронізації спільних дій, для вияснення потреб.
Однак активісти не здаються. Запустили сайт, де планують та звітують про покупки. Тим часом на державну акцію «Захисти країну, підтримай українську армію» вже зібрали понад сто тридцять мільйонів гривень. Це, до речі, вартість дев'яти новеньких Б Т Р чотири. Збирали гроші з березня, а у червні вже виник скандал. Що саме купувати, громадськість не спитали, бронежилети виявилися заслабкі і задорогі. Для того, щоб уникнути бюрократів-посередників, українці створюють ініціативні групи на кшталт «Армія SOS». Волонтерів об'єднав Майдан, а зараз вони трудяться для наших бійців – від міліції до прикордонників. Четверо або п'ятеро волонтерів щодня чергують у пункті прийому допомоги на вулиці Василя Яна, три дріб п'ять в Києві.
Тут у нас є все, починаючи від засобів від комах, да? Ну, прапори, звичайно, для хлопців, там засоби для гоління, там мило, зубні щітки, зубна паста.
Олександр демонструє тактичні окуляри, взуття, прилади нічного бачення, біноклі та рації. Посилки з цим крамом мало не щодня вирушають до солдатів.
Зараз ми шиємо таку розгрузку, яка відправляється нами в війська та в інші, ну, всі, во всі підрозділи, які знаходяться в зоні ATO. Тобто загружене наше виробництво, люди отримують гроші, люди ну, потужності працюють, вони, це, це фактично інвестиції, вкладання інвестицій в, наш, в нашу економіку.
Допомагають військовим небайдужі з усього світу. На наших очах розпаковують посилку із взуттям, яка прибула із Японії. А шоломи в Англії купує тамтешній євромайданівець. Все це дає свої плоди. Українські вояки виглядають як справжні командос.
Вже більш-менш обладнані, особливо, особливо ті, хто попереду, ті, хто приймає безпосередню участь, ті, хто під кулями. А, ну, я думаю, що якщо так далі піде, то у нас буде щось на зразок ізраїльської армії, найпотужніша у світі скоро.
Купують для солдат усе – від каріматів до біноклів, а ще збирають на реанімобіль, ба навіть замахнулися відновити транспортний літак. З допомогою громадян фактично постає нова армія.
Бойовий костяк формується там на Сході. Люди, які зараз воюють там, це майбутні командири великих, великих підрозділів, це майбутній міністр оборони, це майбутній начальник Генерального штабу.
Проте потрібна програма забезпечення від уряду. Солдати виглядають грізно, але як збірна світу. Потреби великі, а грошей волонтерів все одно не вистачить. Речі не закріплені за частиною, їх доводиться купувати для кожного солдата знову і знову. Можливо, ті, хто вже успішно забезпечує військо, могли би займатися цим офіційно, у Міноборони, в рази ефективніше за теперішніх бюрократів. Богдан Ворон, Олександр Савранський, Денис Фурден, Zhyve TV.